Доплати для доньки. У Зорі судитимуть В О голови громади через конфлікт інтересів. Гроші з повітря. У Рівному жінка збирає готівку із власників автівок за паркування, але документів ніяких не надає.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Премія та надбавка для доньки у Зорянській громаді скандал. На Наталію Фрейсдорф, яка лише як два місяці виконує обов'язки сільського голови, подали до суду. Її звинувачують у конфлікті інтересів. Жінка виписала премію та надбавку до зарплати своїй доньці, яка є начальницею служби у справах дітей. У ситуації розбиралася наша Сніжана Твардовська.
Допрацювалася до повістки в суд. Мова про нову очільницю Зорянської громади Наталію Фрейсдорф. За даними із судового реєстру, жінку звинувачують у конфлікті інтересів. Він може бути пов'язаний із нарахуванням додаткових виплат для власної доньки Софії Кисельової. Остання у громаді керує службою у справах дітей. Із наших джерел стало відомо, що Наталія Фрейсдорф підписала два розпорядження. Одне про преміювання, а інше про надбавку посадовиці. Тобто мама із бюджету громади дає додаткові гроші доньці. У цьому й може бути конфлікт інтересів. Парадокс у тому, що про такі ризики Наталію Фрейсдорф попереджали відразу після обрання на посаду.
Кажуть, що тут у сільській раді працюють ваші родичі, і, зокрема, депутати. Чи це не буде якихось конфліктів інтересів?
Це не конфліктна. Так працює родичка, вона працює на конкурсній основі. А це посада виборча. Зараз просто не зорієнтуюся, яка закон, стаття, що це дозволяє.
Як пояснювали юристи, розмір премії для голови громади визначає депутатський корпус, а доплати для всіх інших – це уже прерогатива самої голови. Відтак конфлікту інтересів було не уникнути. Наталії Фрейсдорф радили, аби її донька написала заяву на звільнення. Втім, станом на зараз цього не відбулося. Ми намагалися почути думку очільниці Зорянської громади щодо цієї ситуації, але на розмову вона не наважилася.
Вона зараз зайнята і казала, що не буде надавати ніяких коментарів.
Нагадаємо, Наталію Фрейсдорф два місяці тому обрали секретарем сільської ради Зорі. Після того, як підозрюваний у повторній корупції Михайло Олійник склав повноваження, жінка стала виконувати обов'язки голови. Опитані нами жителі Зорі про нову керівницю знають небагато.
Кажуть, нова головиха є. Яка головиха? Головиху треба вибрати. Кожен пхає своїх.
То розумієш, якісь чужі трохи, трохи якось з одної вулиці, з другої. Так, я так розумію. А не, не при вже всіх родичів, щоб люди вже, як кажуть, своїм оком побачили і почули ушами.
Вона мені нормальна. Як вона буде там, ми не знаємо.
Кажу, ми ще до неї не зверталися, не ходили ні за чим, то я не знаю. Вона так як людина, то вона нормальна людина. А, а що буде далі? Ну, будемо бачити.
Я її знаю дуже давно, і враження в мене таке, вона дуже хороша людина.
У суд на Наталію Фрейсдорф подала окружна прокуратура. Там ситуацію коментувати відмовилися, пославшись на те, що ще не було жодного судового засідання. Розгляд справи заплановано на третє липня. Також ми надіслали запит до Зорянської сільської ради. Просили надати інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Звуки пострілів. До правоохоронців двадцять п'ятого червня надійшла інформація про стрільбу у селі Золотолин, що на Костопільщині. На місці події правоохоронці встановили, що зброя належить сорокаоднорічному місцевому жителю, а постріли здійснив сімдесятиоднорічний односельчанин. Останній пояснив, що вистріляв патрони, аби власник автомата нікому не нашкодив. Під час огляду легковика, який належить сорокаоднорічному жителю села Золотолин, виявили та вилучили автомат, три магазини, патрони та гільзи. Крім того, зловмисник надав дозвіл на огляд будинку, де правоохоронці виявили гранату та запал до неї. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Заробляє на довірливості людей. У Рівному на вулиці генерала Безручка жінка бере плату за паркування в дворі. Гроші їй дають прямо в руки, хоч вона не може надати жодних доказів, що стоянка офіційна і належить їй. Тим, хто відмовляється платити, нищать автівки. Скільки платять водії за паркування та чи законний такий бізнес, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Гроші з повітря. Це парковка на вулиці генерала Безручка, один А. До нашого телеканалу звернулися із проханням допомогти. Кажуть, за паркування вимагають платити, втім жодних документів не надають.
Жіночка незаконно зробила стоянку для автомобілів і в мешканців будинку вимагає гроші за паркомісце. Хто відмовляється платить, тому були тиждень назад відламані дзеркала. Жодних документів в неї немає.
Територія стоянки обгороджена парканом, а при в'їзді є сторожова будка, проте вона зачинена. Роман проживає в будинку поруч. Чоловік паркує автівку тут. За користування паркомісцем справно платить. Суму не назвав. Гроші дає прямо в руки.
Наскільки знаю історію, що тут просто було місце. Мешканці вирішили зробити тут, огородити парковку, щоб вона була під охороною і все. Скинулися грошима, зробили парковку. Зробили люди свою парковку, щоб точно знати, що вони сюди на це місце можуть паркуватися.
Засипали щебнем, трошки обгородили.
Мешканці прилеглих будинків, з якими ми поспілкувалися, не на камеру називали суми від чотирисот до п'ятисот гривень на місяць. До того ж, навіть якщо паркуватися біля стоянки, а не на ній, все одно потрібно платити. Немає жодного рахунку. Гроші віддають при зустрічі.
Ми платимо за парковку, ми платимо за місце, щоб воно просто було за нами закріплене і все.
А кому платите?
Власниці.
А власниця десь тут проживає?
Десь вона тут в будинку, я не скажу точно, бо я її не щоразу бачу. То бачите.
А у вас є її контакти?
Ні. Справді немає.
А як тоді ви оплату передаєте?
Вона тут інколи буває, сидить в перших місяцях, тому буває її бачимо, тоді ми її платимо.
Голова О С Б Б нам повідомила, до парковки будинок не має жодного відношення. Це не їхня територія.
дві тисячі дев'ятий рік перебувала в оренді фізичної особи.
В управлінні земельних відносин Рівненської міськради зазначили, що земельна ділянка, на якій розміщена стоянка, була в оренді. Термін її дії закінчився. Зараз це землі запасу. Інформації про будь-яку діяльність на цій території у реєстрах немає.
Вказана земельна ділянка з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік перебувала в оренді фізичної особи-підприємця для влаштування та обслуговування автомобільної стоянки. Рішенням сесії в серпні місяці дві тисячі дев'ятого року була припинена оренда у зв'язку з смертю фізичної особи-підприємця.
Після смерті підприємця до управління земельних відносин ніхто не звертався, щоб укласти новий договір оренди. Людина, ім'я та прізвище якої нам назвали мешканці, має зареєстрований ФОП, займається роздрібною торгівлею. Зустрітися із так званою власницею нам не вдалося. Також ми звернулися до Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міськради. У них немає жодної інформації про будь-яку підприємницьку діяльність на цій території. Наразі отриману від нас інформацію перевіряють. Зокрема, це на контролі департаменту муніципальної варти. Ми ж зі свого боку будемо стежити за розвитком ситуації. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Смертельна автопригода без покараних. Понад рік тривають судові засідання щодо Д Т П, яка трапилася на Острожчині. Однак, зі слів доньки загиблих, слідство ніяк не рухається. Щоразу засідання з різних причин переносяться. Найчастіше слухання не відбуваються через відсутність обвинуваченого. Рідні загиблих бояться, що так справу свідомо затягують. У цій ситуації розбиралася наша Дарина Черемшина, вона й розповість більше.
Знову піймали облизня. Суд над винуватцем смертельної Д Т П знову не відбувся. На засіданні з'явилася лише донька загиблих. Обвинувачений та прокурор до суду не дійшли. Тетяна Холодюк розповіла, у людини, яка відправила її батьків на той світ, раптово погіршився психоемоційний стан. Саме так він начебто пояснює свою відсутність на засіданнях.
Він не являється, бо він знаходиться на лікуванні в психіатричній лікарні.
Ну, всі розуміють, що насправді він не є хворий, того що тоді, коли він був на судовому засіданні, він поводив себе адекватно, він давав відповіді.
Нагадаємо, смертельне Д Т П сталося у березні дві тисячі двадцять четвертого року у селі Грозів, що на Острожчині. Тоді нетверезий водій наїхав на подружжя пенсіонерів, які сиділи на лавці біля свого будинку. Внаслідок удару жінка загинула на місці, а її чоловік згодом помер у лікарні. Донька каже, зараз у винуватця Д Т П навіть немає запобіжного заходу.
На минулому судовому засіданні, яке було другого червня, він уже був без запобіжного заходу. На судовому засіданні прокурор був присутній, але вони не подали клопотання, що йому потрібно обрати запобіжний захід.
Ми звернулися до адвоката обвинуваченого Руслана Сауха за коментарем щодо цієї справи. Чоловік сказав, що має узгодити все зі своїм клієнтом. Втім, за шість днів адвокат цього зробити не зміг. Відтак коментувати нічого не став. Оскільки за кермом автівки був військовий, справою займається спеціалізована прокуратура. Речниця структури повідомила, що у їхнього прокурора був інший суд. Через це той і не з'явився на засіданні в Острозькому районному суді дев'ятнадцятого червня. Інформацію про відсутність запобіжного заходу заперечила.
Під час досудового розслідування прокурори Рівненської спеціалізованої прокуратури просили взяти обвинуваченого під варту. Однак суд ухвалив рішення про домашній арешт. Згодом, щоб дати можливість обвинуваченому проходити військову службу і лікуватися, запобіжний захід пом'якшено судом, змінено на нічний домашній арешт. Після цього чоловік потрапив на тривале стаціонарне лікування, через що судові засідання не раз переносили.
Справа наразі на етапі вивчення письмових доказів. Надалі заплановані допити свідків. Також прокурори знову проситимуть, аби запобіжний захід було продовжено. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що частину російської крилатої ракети виявили у лісі на Рівненщині, про випадки крадіжок електроенергії у нашій області та про те, чому Рівне відвідала заступниця голови Верховної Ради України, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Відірвані від світу. Майже місяць мешканці села Івачків, що на Рівненщині, живуть в транспортній ізоляції. Гідний результат. Кікбоксери з Рівненщини повернулися із медалями з Кубка світу.
Село без маршрутки. Майже місяць мешканці села Івачків, що на Рівненщині, живуть в транспортній ізоляції. А все через те, що автобус, який сполучає населений пункт із обласним центром, перестав курсувати. Наша Олеся Мороз поспілкувалася з мешканцями, вона і продовжить.
Село без маршрутки. Мешканці села Івачків, що поблизу Рівного, лишились без громадського транспорту. Майже місяць вони не можуть нормально дістатися до обласного центру. Люди обурені.
Дуже багато людей не має змоги добратися на роботу і з роботи. Основна проблема – це та, хто їде з ночі чи з суток, хто працює ну, подобово. Взагалі люди їдуть до Копиткова, до Миротина, звідти йдуть по три-чотири кілометри пішки.
Пані Алла додає, відтепер мешканці на роботу їдуть велосипедами, скутерами, домовляються із сусідами, в яких є власне авто, або чекають на електричку.
Зараз, скажімо, електричка хоч, хоч трішки спасає людей, але от хто їде, так знову почнемо про те, хто їде з ночі чи з доби додому, електрички немає, тому що електричка їде о шостій двадцять з Здолбунова, і, по, і, і наступний рейс її, так якби, о дванадцятій двадцять. Оце люди мусять чекати або добиратися на сусідні села.
Ще донедавна маршрутка з Івачкова до Рівного їздила кілька разів на день, та перевізник відмовився від рейсів. Кажуть, через збитковість, відсутність водіїв і погані дороги.
Вона рахується обласного значення. І якщо туди її нормально не зробити, цю стометровку, то я, ну, в мене сумніви великі, що якийсь перевізник захоче взагалі сюди їздити. Тому що тільки починають щось таке трошки їздять, їздять, потім доходить до того, вони кажуть, якщо дорогу цю не зробите, ми туди їздити не будемо.
Івачків входить у Здовбицьку громаду. Жителі села звернулись до голови, аби та допомогла вирішити проблему, бо запевняють, залишати людей без сполучення в такий час неприпустимо.
Маршрут є, рейс є, єдине, що не вистачає водіїв. Ми їх шукаємо, працюємо з перевізниками. Розглядали питання, щоб Копитківська маршрутка заїжджала, але там по годинах не виходить.
Тетяна Тимощук каже, що на літо планують запустити соціальний маршрут, аби хоч трішки покращити ситуацію. Хочуть заради цього використовувати шкільний автобус. Втім, це лише тимчасове рішення. Зі свого боку, в управлінні інфраструктури та промисловості ОВА нам пояснили, що на ситуацію вплинути складно, і подібні проблеми є не лише в Івачкові.
Основна чи не єдина причина – це відсутність персоналу, саме водіїв. Т Ц К робить свою роботу, вони мобілізують людський ресурс, а перевізники просто не мають можливості мати достатню кількість водіїв. І саме через це може не курсувати автобус. У нас вже є попередження деяких перевізників, що в зв'язку з мобілізацією вони ще якось справляються, але, можливо, припинять перевезення, ну, наприклад, найближче – це Кораблище.
Начальник додав, аби отримати бронювання, потрібно працювати на підприємстві, але більшість перевізників – це ФОПи. Відповідно, у список на бронь їхні водії не потрапляють. Наразі обласні чиновники намагатимуться якось вирішити це питання, але жодних обіцянок не дають. Серед порад для перевізників, аби вони наймали водіями жінок. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Доспівалися. У Костополі встановили осіб, які в гуртожитку медичного коледжу гучно слухали російську музику. Виявилося, що орієнтовно вісім людей двадцять четвертого червня святкували день народження. У розпал вечірки на повну гучність увімкнули російські пісні. Одна з учасниць, двадцятирічна жителька міста Березне, ще й підспівувала пісні окупанта. На дівчину поліцейський склав адміністративний протокол. Матеріали справи скеровано до суду для розгляду. Дівчина визнала свою провину. Незаконна оренда неіснуючого підприємства. Рівненська прокуратура виявила порушення в питанні оренди приміщення підприємства обласної ради. Як виявилося, воно вже як два роки ліквідоване, а те, що йому належало, поділили на дві частини, які продовжують здавати в оренду. Чи вплине рішення прокуратури на нових орендарів та що на звинувачення відповіла обласна рада, дивіться далі у сюжеті.
Комунального підприємства їдальні давно вже немає, а її оренду тільки зараз визнали незаконною. Мова про старе приміщення на Майдані Просвіти. У дві тисячі двадцятому році обласна рада дозволила управлінню майновим комплексом здавати приміщення в оренду. Цим правом ті скористалися через рік. Однак такі дії суд визнав незаконним.
Північний апеляційний господарський суд підтримав принципову позицію прокурора, визнав незаконним та скасував пункт рішення та наказ Рівненської обласної ради, а також визнав недійсним електронний аукціон та договір, укладений за його результатами щодо передачі в оренду нерухомого майна.
У прокуратурі додали, вся проблема в тому, що приміщення, яке має площу у понад чотириста квадратів, здавати в оренду може лише власник. У цьому випадку обласна рада. Як зазначив директор управління майновим комплексом Андрій Пахотін, рішення суду про незаконність здачі приміщення в оренду взагалі стосується уже ліквідованого підприємства «Їдальня». Більше того, облрада самостійно не може нічого виставити в оренду.
Обласна рада уповноважила своїм рішенням комунальне підприємство як балансоутримувач, щоб воно здавало в оренду приміщення обласної ради, бо обласна рада – це є орган влади, який не має права бути комерційним, тобто вони не можуть здавати в оренду напряму.
За словами директора, після ліквідації комунального підприємства «Їдальня» його приміщення поділили на дві частини. Одну здали в оренду церкві «Благодать», іншу мали облаштувати під кафе. Також Андрій Пахотін додав, що в обласній раді працюватимуть над тим, аби мати можливість здавати приміщення у понад чотириста квадратів в оренду і не судитися через це.
Тут вже далі юристи обласної ради будуть думати або подавати касацію, або пропонувати якийсь альтернативний варіант здачі в оренду більших приміщень, ну, я маю на увазі більшої площі.
Зараз частина приміщення у понад двісті квадратів перебуває в оренді у церкви «Благодать». За приміщення вони віддають більш ніж двадцять тисяч у місяць. Рішення суду на їх перебування там не вплине, так само, як і не вплине на орендарів другої частини, де облаштоване кафе. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Аби місто стало кращим, у Рівному триває розробка стратегії розвитку громади на період до дві тисячі двадцять восьмого року. Хочуть зробити універсальний документ, який буде своєрідним дороговказом щодо безпеки в Рівненській громаді, соціальної та ветеранської політики, розвитку освіти, міжнародного співробітництва та енергоефективності. Усі містяни можуть долучитися до розробки. Час ще є, свої пропозиції потрібно надати до четвертого липня.
Так, зрештою, розвивалися і всі країни, які долучалися до Європейського Союзу. Наша Польща, ми бачимо, як вона зараз виглядає, як вона розвинулася за той період часу, коли вона якраз вже перебувала в стадії Європейського Союзу і була кандидатом, як ми зараз являємося кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Вони дуже ці можливості гарно використали, і ми зараз е, так само це робимо.
Відпочили, а тепер до праці. Футбольна команда «Верес» повернулася до тренувань після відпустки довжиною у місяць. Попереду літні збори. Перше тренування у футболістів відбулося двадцять четвертого червня, а вже двадцять дев'ятого червоно-чорні у Рівному проведуть перший спаринг проти Тернопільської «Ниви». Також уже заплановано ще один поєдинок, який відбудеться п'ятого липня проти «Колоса» із Ковалівки. Станом на сьогодні команду залишили Руслан Степанюк, Вендел, у якого завершилася оренда, та Микола Гайдучик. Початок нового сезону дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шість заплановано на друге серпня. Гідний результат. Нещодавно збірна України з кікбоксингу ВАКО повернулася із Кубку світу, що проходив в Угорщині. На турнірі у складі збірної виступали вісім представників Рівненщини. Яких результатів їм вдалося досягнути, розповідаємо у матеріалі далі.
Маємо ким пишатися. вісімнадцятирічний Андрій Сурага вдосконалює техніку під час тренування у Рівному. Нещодавно у складі збірної України спортсмен змагався на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, що проходив в угорському Будапешті. Готувався три тижні. У ваговій категорії мінус дев'яносто один кілограм кікбоксер провів два поєдинки. У першому легко пройшов представника Польщі, а у другому виявився сильнішим за болгарина і став чемпіоном.
Болгар мене чекав, в нього бою в той день не було, а я вже тоді провів один бій. І бій склався набагато легше, чим я собі уявляв. Спокійно розібрав його собі і так само без травм фактично вийшов у фінал. В фіналі повинен був боксувати з представником Хорватії, але по якимось незрозумілим причинам представник Хорватії знявся з поєдинку.
На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО у складі збірної України також виступав сімнадцятирічний Максим Голубков зі Здолбунова. З дві тисячі двадцять четвертого року спортсмен почав їздити на міжнародні змагання. В Угорщині кікбоксер змагався у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Своїх суперників із Польщі та України переміг та здобув золото.
З поляком було
Впевнено, доволі впевнено виграв. Складно нічого не було, просто на дистанції викреслив його та легко переміг. А в фіналі вже попався з українцем. Було трошки тяжче, бо не знав, як працювати з ним, він був трохи неудобним, але теж доволі впевнено виграв.
У складі національної збірної України на тридцятому Кубку світу з кікбоксингу ВАКО виступали близько ста вісімдесяти спортсменів, серед яких вісім представників Рівненщини. Золото виборола і рівнянка Аліна Мартинюк, яку тренує Роман Кроль. Головний тренер Рівненської області з кікбоксингу ВАКО Ігор Гуцалюк розповідає, всі спортсмени показали гідний результат.
Підготовка в нас була дуже серйозна, по два тренування в день. Спортсмени вийшли на пік форми і показали досить видовищні і гарні результати. Рівень дуже високий, так як вже скоро чемпіонат Європи серед юніорів і старших юнаків в Італії буде в кінці серпня, і в листопаді в Абу-Дабі, в Арабських Еміратах, буде чемпіонат світу по дорослим.
Із Здолбунівської громади у складі збірної України на Кубку світу дебютував чотирнадцятирічний Даниїл Савіцький. У категорії до сорока восьми кілограмів він посів третє місце. Свій результат присвятив батьку, який загинув у дві тисячі двадцять другому році на Донецькому напрямку, захищаючи Україну.
Я прийшов до кікбоксингу в дві тисячі двадцять другому році. Готувався до Кубку світу я приблизно два місяці. Кожен день по два тренування.
Також Здолбунівщину на змаганнях представляв Денис Тюбко. Він займається кікбоксингом вже дванадцять років. До Кубку світу готувався два місяці. Виступав у категорії шістдесят сім кілограмів та зайняв третє місце.
Я бився з дуже досвідченими спортсменами, але, на жаль, в півфіналі поступився е, своєму супернику з Англії. Надалі він посів перше місце. Це просто як до мого способу життя більше таке, бо я завжди з дитинства був дуже, досить резвий такий. І просто, щоб збавити якусь енергію, мене привели в спорт, а надалі вже переросло більш професійне.
Тренер з Здолбунівської ДЮСШ з кікбоксингу ВАКО Іван Нечипорук зазначає, у теперішній час українські спортсмени не можуть дозволити собі виступати на міжнародних змаганнях погано.
Хлопці проходили два тренування на день, ранкове і вечірнє, і крім того, в суботу-неділю ми спільно проводили тренування з старшим тренером рингових дисциплін Гуцелюком Ігорем Анатолійовичем, Гуцелюк Тім. І, відповідно, так, той костяк, який є зараз в Рівненській області, в Рівному і Здолбунові, ми так і готували фактично майже місяць.
На татамі у двох розділах та категорії до шістдесяти п'яти кілограмів у складі збірної також виступала чотирнадцятирічна рівнянка Валерія Оніщук. В її активі дві срібні медалі.
У мене було три поєдинки. Самий найважчий суперник був у фіналі. Було дуже складно, не той рівень був, трішки вищий, але я показала все, що могла. Це було два роки тому. Мене тато записав до мого тренера.
Захопилась тим, що я просто така сама по собі бойова дівчина, та й все.
Тренер Валерії Олексій Пашков каже, результатом на турнірі задоволений. Додає, його спортсменка прогресує та постійно покращує свою майстерність.
Ми готуємося постійно, це непреривний процес. Конкретно підготовку до цього етапу Кубку світу ми почали за два місяці вже активно тренуватися, тобто на звичний режим, там це кожен день тренування. А перед Кубком світу ми почали вже по два рази тренуватися, орієнтовно з початку квітня.
Результати збірної України на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО – це вже історія. Наразі представники Рівненщини готуються до майбутніх змагань, аби знову гідно представити себе та Україну на міжнародній арені. Максим Остапець, Артем Шаула, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
На волі та на рідній землі сьогодні відбувся черговий етап повернення захисників України у межах стамбульських домовленостей. З російського полону повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість із них були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Найстаршому звільненому шістдесят два роки, а наймолодшому двадцять чотири. Вітаємо вдома. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.